Я би хотів вас запитати, як е, батька, от що робити таким дітям, синам, дочкам, які з якихось причин невідомих, або батько залишив, або він вже відправився у вічне життя. Що їм робити, от, не маючи батька, да, от, тому що виклики, що їм робити?
Ну, <clears throat> якщо дитина ще мала, ну, мається на увазі дошкільник або молодша школа, то навряд чи вона сама щось може з цим вдіяти. Тут багато чого залежить від мами і від її оточення, в якому вона виховується.
Угу.
Ну, з боку дружини буде мудро не нарікати на батька, а е, залишити в дитині е, уявлення про те, що батько важливий, і що е, чудово, що він є чи був в житті дитини, і що, ну, зауважити на якихось позитивних моментах, яка, які мама бачить від батька в дитині.
Угу. Навіть попри те, що це може бути, ну, складно. Ну, от, так.
Ну, да, різні ситуації.
Ну,
Дружина може бути, чи могла бути ображеною.
угу.
От.
Ну, ви розумієте, ну, дійсно, у нас багато таких історій, коли чоловік, ну, там, він пішов до коханки, наприклад, так, або там втік кудись, да, залишив дитину, дружину, точніше, саму дитину маленьку, і, і тут виникає запитання, як ця мама може щось е, казати.
Так. Угу. Ну, мама, вона, якщо переймається добробутом своєї дитини, то вона поставиться до цього, до цього як до моменту зміцнення, да, от, психологічної такої стійкості своєї дитини.
Угу. А чому це так важливо для дитини?
Ну, так чи інакше, навіть якщо це не дуже усвідомлено, дитина розуміє, що є батько. І якщо вона чує, що він людина погана або взагалі якийсь дивний, то, ну, бути дитиною дивного чи поганого – це розуміти, що і ти не зовсім такий, яким би мав бути.
Угу. Хм.
Тому, з огляду на це, це важливо. Ну, і теж важливо, що буде такий момент, коли дитина замислиться, хто той чоловік, від кого я прийшов в це життя, чи як у всіх, умовно кажучи, є і тато у мене, чи у мене немає тата.
Угу.
І, знаєте, як от в радянському мультфільмі, що Чебурашка він начебто є, <clears throat> але звідки він взявся, не зовсім зрозуміло.
Угу.
І оцей момент теж важливий, щоб просто дитина знала, що так, є батько, його звуть так, як і у всіх дітей.
Угу.
Да.
І він а, причетний до появи тебе не в цей світ. От у тебе є такі риси, чи є такі якості, які притаманні твоєму батькові. От. Просто дитині насправді часто достатньо просто знати, що він є, цей батько.
Угу.
Цього достатньо. Це такий мінімум, якого потребує дитина.
Угу.
А, ну, а, да.
Так, от е, як ми зрозуміли, що як це може вплинути, да, щоб просто знати. Е, і що робити, який наступний крок? Да? Тобто мама каже про те, що от він є.
Да, а якщо, да, якщо людина вже більш доросла, да, то тут важливо, якщо є якась образа а на батька, ну, розібратись з цим.
Угу. Угу.
А що маю на увазі розібратись? Примиритись а, з цим.
Угу.
А, працювати над тим, щоб максимально об'єктивну картину уявлення для себе відтворити, чому так сталося, чому так могло статись, і як мені до, ну, до, до цього ставитись далі.
Угу.
Примирення – це якби розділи, розподілити ту відповідальність, да, як, за ситуацію, яка відбулася. Тобто це не означає, що треба на себе брати відповідальність, <laughs> да, за те, що тато пішов, дитина, особливо якщо вона мала, то взагалі дитина ніколи в цьому якби не винна.
Угу. Угу. Ну так.
Питання не про це, питання про те, щоб взяти з цього якийсь певний урок в своє життя, щоб зрозуміти, що тепер ти переймаєш естафету як батько, особливо якщо це стосується чоловіків, бо більш е, так би ранить все ж таки синів, бо для доньки залишається мама, з якою вона як жінка більше себе може асоціювати.
Угу. Угу.
Хоча і для доньок це теж такий момент травматичний.
Так. І потім, наскільки я знаю, що дуже часто таке, що е, дівчата, доньки шукають прийняття, е, яке мав надати батько від сторонніх чоловіків, шукаючи от саме такої любові, в якійсь мірі батьківської.
Угу. От. А, тобто от цей момент від е, <clears throat> поставитись до нього як до спадку, який треба побачити, да, що у тебе є на твоєму балансі, і подумати, яким чином ти можеш це втілити в плюс, в позитив в подальшому своєму житті.
Угу. Угу. Угу.
А щодо що, що ще можна зробити і варто зробити, це залучати до виховання дитини чоловіків, можливо, дідуся, можливо, дядю, а, можливо, щоб були якісь спільноти, де дитина може спілкуватися з чоловіками, да, бачити цей приклад, як, в принципі, чоловіки взаємодіють з дітьми, як вони виявляють ніжність, як вони виявляють турботу.
Угу. Угу. Угу.
Це теж важливо. Це не замінить батька, а такий чоловік, який не є чоловіком матері.
Угу.
Да. Але це важлива фігура в житті дитини, яка зростає без батька.
Угу.